Відзначення 25-ї річниці незалежності України у Рожнятові розпочалося на площі біля будинку культури спільною молитвою за Україну. Молебень провели священники Української греко-католицької та Української православної церков Рожнятівщини. Від імені духовенства району вони висловили привітання усім краянам, побажавши миру, спокою та благополуччя. Відтак хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх борців за незалежність і волю України від минулих до сучасних поколінь. Учнівська молодь поклала квіти до пам'ятника Тарасу Шевченкові, пам'ятного хреста борцям за волю України, меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу та пам'ятника Героям Небесної Сотні і воїнам АТО. Відтак до громади звернулися очільники району: голова Рожнятівської районної ради Василь Рибчак, голова районної державної адміністрації Ірина Люклян та селищний голова Рожнятова Василь Мацевко. У своїх виступах вони акцентували увагу на значимості свята, адже це день пам'яті за цілі покоління українців, які плекали свою націю та боролися за утвердження і відновлення своєї державності. Найбільшу увагу приділили нашим воїнам АТО, схиливши низько перед ними голови та подякувавши за їхню жертовність і мужність.
Шановні краяни, прийміть щирі вітання з нагоди величного свята Дня Незалежності. Миру, добра, здоров'я вам, вашим родинам. Слава Україні!
Відзначаючи це свято, ми ще більше розуміємо ціну отримання незалежності України. І зараз український народ змушений відстоювати свою рідну землю. Ми можемо мати різні погляди, але мета в нас одна. Це ми всі разом, патріоти, маємо об'єднатися і спрямувати всі свої зусилля на розбудову нової української демократичної європейської держави.
Побажання всім миру, добра, достатку. Вірю в те, що ми будемо ще багато-багато років святкувати нашу незалежність. Бажаю вам всім терпіння, розуміння і добра.
З великою приємністю перші особи району вручили когорті представників Рожнятівщини нагороди, грамоти голів обласної державної адміністрації, Рожнятівської районної ради та райдержадміністрації. Серед нагороджених – люди, які здобували незалежність, громадські діячі, представники влади, бізнесу, культури, освітянських та медичних колективів. А найпочеснішою серед нагород була відзнака президента України, ювілейна медаль 25-річчя незалежності держави для директора Державного лісового господарства «Осмолода» Олексія Фрика. Урочистості з нагоди Дня Незалежності України продовжилися святковим концертом за участю аматорських колективів та окремих виконавців Рожнятівщини. У своїх піснях, віршах та танцювальних композиціях вони славили нашу рідну землю, закликаючи всіх до єдності в наших добрих справах і мріях заради нашої рідної України.